В наші часи було інакше. Якщо тобі хотілося сексу з кимось, але з тобою займатися сексом ніхто не хотів, а ти при цьому не настільки сильний, щоб схопити і утримати когось. Ну а що, так і було. Тобі потрібно було вийти і купити надувну ляльку. Потрібно було вийти, сука, з дому. Не можна було замовити її на Амазоні, щоб тобі доставив її якийсь чувак, який не знає, що в коробці. І ти стоїш такий, як Том Хенкс. Доброго дня, радий вас бачити. Я виїбу це, а ти навіть не знаєш, що це. Ні. Потрібно було виходити з хати і їхати купувати цю хуйню. Потрібно було знайти секс-шоп, але щоб він був достатньо далеко від твого дому, аби ніхто не впізнав твою машину. І ти їдеш туди десь в 11 ранку, нікого ж там не буде в такий час. Приїжджаєш туди у вівторок, паркуєшся і сидиш в машині, накручуючи себе. Гаразд. Я нікому не завдаю шкоди. Це лише моє жадання. Просто зайди туди, віддай гроші, давай, йди і зроби це. Натягуєш капелюха і входиш туди з усією своєю хоробрістю. А там повно таких самих збочинців, як і ти, і ти починаєш нервувати. І ти береш і хапаєш купу відеокасет, з якими йдеш на касу, намагаючись зробити вигляд, що це імпульсивна покупка. І ти підходиш, а вся ця стрьомна хрінь розташована на касі. Довбані голови з ногами, окрема дупа, частини тіла, набір серійного вбивці. У який довбаний світ я потрапив? Боже, хтось трахає шию? Господи! Кладеш касети на касу і робиш вигляд, наче все нормально. Добре, це вся покупка? Так, хоча ні, може ще та річ зі здивованим виразом обличчя. Може, я б хотів її спробувати, не знаю. Продавець загортує все, ти нарешті віддаєш йому гроші, біжиш до машини, відчуваючи ці дивні емоції. Ти наче й радий і ненавидиш себе. Слава Богу, я нарешті це зробив. Що, бляха, зі мною не так? І просто їдеш геть. Повертаєшся до своєї маленької гівняної квартирки і тихо надуваєш її, щоб сусіди не почули, ось так. А коли хвилювання наростає, починаєш надувати швидше. Бачиш, як вона повільно оживає. І обгортаєш ці гумові ноги навколо себе. І не дай Боже тебе спіймають. Зайде твій сусід такий, він їбе надувну ляльку! Твоє життя скінчено. У тебе є 6 хвилин, щоб зателефонувати матері. Мамо, я тебе люблю, ти мене більше ніколи не побачиш. Не вір тому, що про мене кажуть. Вибач, я їду на Аляску. І все. Ти приїжджаєш на Аляску, щоб ніхто більше ніколи тебе не бачив. І саме тому сьогодні на Алясці по 8 чоловіків на кожні 2 жінки. Тому що цей штат засмічений чоловіками, які трахали те, що не повинні були трахати.